Владимир Владимирович, спасибо вам за то, что у молодежи исторических регионов появился дом для новых свершений. Приезжайте к нам в Центр созидания «Маяк» в город Бердянск.
Окупанти заявляють, що центр буде працювати цілий рік та навчання у ньому зможуть проходити 1000 осіб за рік. Мова йде про ідеологічну підготовку різноманітних лідерів патріотичних рухів, вчителів, чиновників, пропагандистів. Відкриття його пройшло онлайн. Під час трансляції окупанти майже не показали сам центр. Як стало відомо журналістам «Бердянськ сьогодні», центр не показали не просто так, а тому, що окупанти так і не завершили його будівництво. При тому, що від самого початку заявляли, що центр відкриється з 1 червня. Зате колаборанти навипередки вихваляли диктатора Путіна та дякували йому. Підлабузництво було настільки завзятим, що виглядало просто комічно.
Такого мы не видели 35 лет. А я, как уроженец Мелитополя и всю жизнь проживший там человек, могу сказать, что бывшая Украина никогда не занималась и столько внимания не уделяла. А мы сегодня отдаем себе отчет, что мы сегодня фасад России, мы сегодня фортпост России, русского мира.